Але чому ви не вважаєте це злочином? Як це вбивство без злочину?
А тому, що в цьому вбивстві немає жертви. Ну, тут немає жертви. Точніше, постраждалої сторони.
Цікаво. Продовжуй. І що продовжувати? Як це немає жертви? А ця, що лежала на парті, м, як її там звати?
Ось саме як її звати, це і є головне питання, правда?
Так яка різниця?
Це була наша нудьга. Підозрюваний на початку заняття побачив на наших обличчях нудьгу і повважав за потрібне, що в наших інтересах її позбавитись. А занудьгувавши сам і вплутавши нас у свою гру, зробив нас співучасниками вбивства.
Хм. Припустимо, ми помирали від нудьги. А чому він стверджує, що ми знали про вбивство, яке готується?
Тому що він попередив нас про це на початку заняття. Пригадайте його слова. Я бачу на ваших обличчях нудьгу і постараюсь вас її позбавити.